Друзі, всім доброго дня! З вами Віталій, спорт це шлях в житті. Сьогодні у нас хороший день, сьогодні у нас гарна погода, і ми бомбанемо тренувачку на цьому турнічку. Ось будемо робити підйом перевороти, потім підтягування, отжимання від турніка. Начало тренування, підйом переворотів хочу вам показати. Займайтеся спортом, тримайтеся у формі, будьте крепкими. Погнали!